Об'єднання «Самопоміч». Будь собою.
Просто приходите, ребята. Там разберете, берегите главное.
Від вас залежить майбутнє.
Об'єднання «Самопоміч».
Будь собою.
На вулицях знайомимося, віддаємо якусь інформацію про себе, повідомляємо, що ми є Самопоміч, а вони навіть не знають, що відбувається. Чи вибори, кого вибираємо, чого вибираємо. І нагадали, що Самопоміч таки йде на вибори, багато хто питав. Вас не видно. Нас дійсно було видно, бо не маємо великого грошового ресурсу, щоб нас було видно так, як багатьох видно.
День, що робили, для чого робили?
Робили людям позитивний посил, що в Полтаві є Самопоміч. Дуже багато хто був здивований і раділи, люди підходили, казали: "Вау, таки є Самопоміч, чого ви не виходили?" Кажу: ну нас нема таких спонсорів олігархів, які поскупають всі бігборди. Як можемо, так про себе заявляємо. Ми є, ми хочемо щось робити для громади. Ми це робимо.
Після спілкування з людьми, наскільки люди налаштовані йти на вибори, наскільки вірять у щось краще?
На жаль, є відсоток такий, десь третина людей взагалі абсолютно аморфна, їм байдуже, що відбувається, навіщо, вони ні в що не вірять. Після спілкування з нами дехто з них стає на нашу сторону, або просто хоча б починають цікавитися процесом. Є люди, які радіють. Ну, це дуже приємно, коли ти підходиш і кажеш: "Самопоміч, о, оцю візьму, бо хоч цим можна вірити ще досі". От, ну, є люди, які просто проходять. Ну, така їхня позиція, і її треба поважати.
Так, представтесь, будь ласка, ім'я, прізвище і кандидат в яку раду?
Гаврилко Дмитрий Витальевич, кандидат в городскую раду города, міської ради, да, города Полтавы.
До міської.
Я хочу обратиться ко всем жителям Полтавы, как коренной полтавчанин, и призвать всех прийти на выборы, сделать свой выбор, принять участие в судьбе города. Поскольку в наши сложные, тяжелые времена самая опасная вещь для нас, для всех, это безразличие. Спасибо.
Спасибо.